Триває сучасна російсько-українська війна. Є вже безліч аналітичних матеріалів про втрати росіян, особливо в техніці, починаючи від авіації, закінчуючи бойовими машинами піхотами. Але ми ні разу ще не спілкувалися про загальну колісну техніку Російської Федерації і яку роль вона відіграє у цій війні. На цю хвилину Російська Федерація втратила поза 4300 автомобілів різного класу. І це неймовірно великий і безпрецедентний показник у сучасній воєнній історії. Дійсно, Російська Федерація переживає дуже серйозну кризу з доставкою особового складу у першу чергу на лінії бойових порядків класичним способом, тобто бойовими машинами піхотами та бронетранспортерами. В них з цим все більші і більші проблеми. І саме вдаються до застосування колісної техніки, у першу чергу таких автомобілів, як Урал та КАМАЗ, із загальним тонажем від 6 до 7, в окремих випадках 9 тонн. Плюс маємо нагадати, що на цю хвилину війна на 95% є війною артилерії. І саме вантажівки покликані довозити боєприпаси. В інший спосіб вони на передову не доставляються. І маю нагадати, що на сьогоднішній день сучасна війна – це така собі своєрідна війна моторів, тому що абсолютно в усій техніці є бензиновий або дизельний привід, тобто двигун внутрішнього згорання, котрий нескінченно потребує палива. І саме автомобілі такого типу у вигляді паливних заправників і довозять усі необхідні ресурси на передову. Розбиваючи ось саме цей логістичний ланцюжок, ми і добиваємося того, що називається задихання противника в логістично забезпечувальній частині. Сама цифра за себе говорить дуже красномовно: поза 4300 одиниць. Вдруге підкреслюю цю тему, бо саме тут лежить філософія нашого успіху. Не тільки бойова техніка вирішує хід війни, а насправді і дуже якісна логістика. Українці намацали больову точку противника, котра називається логістично-вогневий зашморг. Це явище буде тільки наростати. А взагалі, щоб ми розуміли, наскільки все ускладнилося в Російській Федерації, навіть у частині вироблення сучасної автотехніки, то є такий дуже гарний показник, що з початком цієї війни і накладання на Росію санкцій, той самий виробник КАМАЗ перейшов до комплектації цього автомобіля зразка 70-х років. Тобто їхня технологічна деградація не тільки у суто воєнній компоненті, а й у цивільній починає набирати обертів.
Загалом, у сухому підсумку, винищення усієї колісної автотехніки сприяє і сприятиме загальному пониженню логістичної якості військ Російської Федерації в Україні. В підсумку все буде Україна!